Пилат на троні, названім Гавата, питав людей: Ісуса відпустить, а унизу кричали: «Страта, страта, він має буть розп'ятий на хресті». Та ж скоро Пасха, схаменіться, люди, Варава – злодій, цей же без вини. І знов летіли крики звідусюди: «Не цар він нам, розпни його, розпни!» А потім насміхалися, плювали, він брав на себе всі людські жалі. Вони не розуміли чи не знали, що розпинають Бога на землі. Сміялись фарисеї, добрі, чесні, ридали учні, з ними день ридав. Не плачте, не ридайте, я воскресну, як нещодавно вам заповідав. І він воскрес, і сотворилось чудо, і він пішов, і в славі батька сів. І він живий, і наші душі судить, щоб ми жили отак, як він велів. Ісус воскрес, тріпоче серце в грудях, Ісус воскрес, живий зійшов з хреста. Ісус воскрес, і Пасха знаком буде, що тільки в Бозі щастя повнота. Амінь.